Доброго дня, дякую, що зайшли. Сьогодні я хотів з вами поспілкуватися, точніше розповісти свою ідею, звісно, про облік зброї. Про те, як організувати облік зброї як для виробників, так і для власників зброї. Ця система має бути настільки проста, щоб не треба було постійно мати контакт з чиновниками. Тобто ваш перший контакт – це реєстрація якась власника зброї або виробника. Тобто існує спеціальна мережа, комп'ютерна мережа на основі блокчейна. Ви, мабуть, чули таке слово, блокчейн – це, як кажеться, відкрита мережа, де яку ви можете фактично бачити і читати. Вона общедоступна, її частки можуть знаходитися в різних комп'ютерах, фактично, але ви не можете витягнути туди ніякої інформації. Фактично, да, є блокчейни, в яких ви можете, але є блокчейни, в яких взагалі все закодовано, ви не бачите ніяких транзакцій. Тобто блокчейн був взагалі придуманий в першу чергу для грошей, такого як біткоїна. Но в біткоїні ви бачите всі кошельки, ви бачите всі переміщення грошей, ви можете подивитися, скільки на кожному кошельку є грошей, але є свої блокчейни наподобі Monero, де ви цього навіть не зможете побачити. Тобто ви не зможете побачити транзакції, ви не зможете прослідкувати, кому куди що перемістилось. І от подобний блокчейн може використати для обліку зброї, як і для виробництва зброї, так і для обліку зброї у власників зброї. При тому, що перший контакт з чиновниками буде лише як реєстрацію, тобто людина, яка хоче мати, тобто покупати зброю або хоче бути власником зброї, вона перший раз просто реєструється, подає всі свої документи з всіми справками до чиновника і навіть через той же самий додаток чиновник всі ці документи перевіряє і реєструє, тобто надає тому, як говориться, користувачу право на покупку зброї. Тобто і там може бути якісь там обмеження, припустимо, яку зброю він може брати, тому що у нас можуть бути, припустимо, якісь військові загони, тероборони, в яких, припустимо, може бути якась і зброя, як не для звичайної, тобто автоматична. Якщо він власник автоматичної зброї, має право на автоматичну зброю, то він реєструється. Або це може бути, припустимо, якийсь поліцейський загон, або, припустимо, ну, якому у нього теж має бути свій код, щоб було зрозуміло, кому він відноситься. І він на свій баланс покупає вже зброю автоматичну, тобто та, що йому дозволено мати як поліцейському загону якогось міста. І таким чином ти перший раз реєструєш. Так само і виробник, він просто реєструється як виробник, і з правом, припустимо, у нього є право отстрілу вогнепальної зброї для того, щоб як говориться, внести базу відбитки, як говориться, куль, то він так само має цей дозвіл і плюс у нього там вписує, яку саме зброю він може виробляти. І, ну, це все реєструється в тому додатку, та єдиний контакт з чиновником. Далі все відбувається в автоматичному режимі. Тобто виробник виробляє якусь зброю, він вносить дані в той закодований додаток, додаток йому генерує QR-код, і він этот QR-код наносить на зброю. Якщо це, припустимо, вогнепальна зброя, то вона має пройти отстріл, тому її реєстрація для переміщення може бути лише, якщо, тобто, зроблений отстріл. І тому, коли ти вносиш ці дані отстрілу, генерується QR-код, який, припустимо, лазером вибивається на кожній зброї. І тоді зброя фактично отримує, як кажуть, з цим QR-кодом власника, і ти можеш її вже перепродавати. Ти можеш її переміщати там в магазин чи ще куди тобі завгодно. І от коли зброя переміщається в магазин, тобто магазин, який покупає у виробника зброю, то все делается дуже легко, він сканує той QR-код, задає, типу, виробник отримує заявку на те, що він той хоче її купити, він дає згоду, і зброя переміщається в магазин. І так само робить магазин. Тобто навіть якщо ти зайшов в магазин, ти просто сканував той QR-код, нажал кнопочку, у продавця вискочило в його додатки, що зброю хочуть купити, він теж і погодив це, зброя перейшла в ваші руки, ви вже, виходячи з магазину, вже становитесь, як говориться, власником тої зброї. При тому, що, припустимо, якщо вас зупинить поліція і захоче перевірити, чи це ваша зброя, чи ви користуєтесь іменно своєю зброєю, я думаю, що якраз для цього це зроблено, то він може, у нього є теж той ж схожий додаток, у нього є там доступ до перевірки, чи це ваша зброя. Якщо йому такий доступ буде наданий, то він зможе сканувати ваш QR-код і перевірити, йому вискочить, кому належить ця зброя. І він прийшов, о, це належить вам. Або це може бути трошки, як говориться, закодовано так, що він може і не бачити, що це хто іменно владіє, але ви предоставите йому, як я кажу, QR-код власника зброї, і він його теж сканує і йому підтвердить, що зброя належить іменно вам. Тобто це може бути зроблено для того, щоб той, хто просто, як кажуть, один раз сканував ту зброю, він не буде бачити і, то есть, ім'я, фамилию, отчество того, кому належить зброя. Для того треба буде спеціальний какой-то доступ именно каким-то окремим спецслужбам. Тобто, ну, це я просто вже пізніше продумав, що якщо ви раз сканували якийсь QR-код, ви не зможете побачити рух. А навіть якщо ви побачите, то вам це нічого не дасть. При тому, що може бути така система, що QR-код може кожного власника може час від часу змінюватися. Тобто є така система в блокчейні, що у вас може бути от нібито один счет, але номер счета того QR-кода, який у вас видається, постійно змінюється, і він міняється. Тобто сьогодні у вас один QR-код, через деякий час у вас інший QR-код, і тому навіть по QR-коду вас не можна прослідкувати. І тому, якщо хтось сканує, припустимо, QR-код якоїсь зброї і захоче подивитися її, як говориться, путь, питає, маючи доступ до додатка, який перевіряє, кому належить зброя, він просто навіть через кожний там тиждень буде бачити, що QR-код міняється, і буде думати, що буде розуміти, що це йому нічого не дає, бо QR-код постійно змінюється. Тому якщо зброя міняє власника, йому теж це нічого не дасть. Тобто це самий простий спосіб, як говориться, обліку і обігу зброї. Але при цьому, якщо, як говориться, і не без втручання, як кажуть, держави. Але доступ будуть мати якісь там спеціальні служби, в разі чого, якщо буде дуже-дуже добре, дуже потрібно, то з якимось спеціальним, дуже сложним, обмеженим доступом він зможе подивитися, припустимо, в кого є яка зброя, але це буде типу дуже усложнено. Тобто це все справа якраз програмістів і тих, хто цю систему допрацює. А у виробників це теж може дуже спростити, так як вони можуть спокійно виробляти зброю, навіть зараз це може бути використано прямо зараз. Тобто він може виробляти якусь зброю, і вся задача цієї системи лише у тому, щоб ця зброя була, як кажуть, документована і офіційно, щоб вона була до когось прив'язана, щоб в разі чого можна було прослідкувати. Тобто в разі перевірки ви зможете перевірити, що зброя задокументована, що вона переміщається, що вона внесена, як кажуть, в додаток. І, тобто, в случаї, якщо вас десь зупинять, і той, хто перевіряє, зможе перевірити, що ця зброя, з нею все гаразд, вона внесена в додаток, що вона, типа, той, хто її перевозить, він її перевозить легально, що він теж внесений, що все прописано, і в разі чого, в разі виявлення якихось проблем, спеціальні служби зможуть прослідкувати цю зброю, як кажуть, і побачити, куди вона приїхала і так далі. Але сам перевіряючий не зможе побачити цю інформацію. Тобто Саме головне, щоб ця інформація була десь прописана, як кажуть, щоб вона була задокументована. І при цьому, що ніхто не може все це бачити. Це прямо зараз може бути використано виробниками озброєння. І щоб наш ворог не мог до цього добратися. Так що, будь ласка, можете користуватися цією ідеєю, тільки, як я кажу, якщо ви це використаєте, то подаруйте мені глок. Мені цього буде достатньо. Дякую, будь ласка, користуйтесь.